Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози.
Шановний борт Союзу українок Америки, ми зараз знаходимося в складі, на складі у Києві. Тут є ця гуманітарна допомога, розхідні матеріали, евакмашин і різний інструментарій для травматології військових госпіталів. От в даний момент Київ вже отримав, зараз отримав Луцьк, ми ще чекаємо Волинь, далі буде в нас Харків і Львів. Чекає Вінниччина, Вінниччина і, і Львів. Мені дуже приємно повідомити нас з вами, українці, що е, існує така організація Союз українок Америки. Союз українок Америки – це організація, якій у двадцять четвертому році виповниться сто років. Тобто сто років активні жінки, американки, українки проводили величезну гуманітарну роботу. Зараз із початку війни чотирнадцятого року, із чотирнадцятого року один із пріоритетів Союзу українок Америки це було доставлення медикаментів, апаратури, нових технологій, які сьогодні існують в світі, для того, щоб травматології, військові госпіталі мали всі необхідні, весь необхідний інструментарій для того, щоб мати можливість зберегти кінцівки, зберегти частини тіла. Тобто є технології, які дозволяють сьогодні наростити певні механізми для того, щоб не ампутувати ноги, а щоб мати їх все-таки збереженими. Це величезна допомога, це величезна гуманітарна місія. І на таку місію спроможні тільки жінки, бо ми мами, ми сестри, ми дружини, ми розуміємо, як це важливо, коли твій чоловік чи це твій брат входить після війни в життя спокійно, легко, легко соціалізується, не відчуває великої травми і не відчуває відчуття того, що хтось тебе за щось хоче пожаліти. Бо для чоловіків це немислимо.
Тому це величезна робота Союзу українок Америки. До кінця року ми вже розвантажимо досить багато для цілої України різного інструментарію, різних машин, різних видаткових інструментів, роздаткових матеріалів. І це буде Харків, це буде Львів, це буде Луцьк, це буде Вінниця, це буде Київ. Тобто в основному це виключно військові госпіталі, де знаходяться наші бійці. На сьогоднішній день я можу прозвітувати для вас, українці, за Союз українок Америки, які цього не можуть зробити, але я маю повноваження вам це донести, що більше ніж тридцять мільйонів доларів на сьогоднішній день вже було зібрано і оцією медичною гуманітарною допомогою передано в Україні. Не один боєць, і це так само дуже важлива статистика, яку подало Міністерство оборони, що вісімдесят сім відсотків тих бійців, які пройшли курс лікування, повертаються назад на фронт. Чому це дуже важливо знати? Тому що це вже фахові бійці. Коли приходить новий боєць, йому обов'язково потрібен поруч фахові бійці, які допоможуть зберегти його життя і навчити, бо армія наша народна. Армія складається з простих, звичайних людей. Тому фаховий боєць, який вже пройшов не один бій, який вже знає військові техніки, військові маневри, військові команди, розуміється на специфіці ведення такої війни, яку ми ведемо. Ми тепер сучасну новітню війну є безцінна, безцінними на нашому фронті. Тому навіть якщо ми, маючи можливість їм, їх пролікувати, забезпечити функціонування організму, і вони повертаються на фронт, це є надія, що е, наші молоді бійці, які поповнюють під час мобілізації, е, мають можливість вижити і так само стати успішними е, бійцями.
Ми зробимо все, і ти, і я.